Всім добрий день. Перечитавши оцю книгу «Чорниця високоросла, біологічні особливості, індустрія, сорти, технологія розмноження». Прочитавши її, найкращий час для укорінення лохини живців, задерев'янілих живців, це найкращий час заготовити живці в листопаді місяці до тридцятого. Ні в грудні, ні в січні так вони не вкоріняться, як коли ви їх заготовите в листопаді. Прикріплю фотографію до цього відео, щоб ви впевнились, і йдемо збирати живці. Що ж, які ми живці будемо заготовляти? Заготовляти ми будемо однорічні живці, які визріли цього року. От такі от, які так я буду обрізати весною. От такий має бути живець. Найкраще е- вибирати однорічні, тому низ — це базальна частина, середина медіальна і верх — це апікальна частина живця. Найкраще приймається, ну, по е, цій книзі це є середина, це є медіальна частина. Значить, що ми робимо? Під брунькою косий зріз під кутом сорок п'ять градусів, так от. І верх під дев'яносто над брунькою. Все, наш черенок готовий. Дякую всім.